Стрільці, всім привіт! Це розклад на липень для вас, тому дивимось, слухаємо, що вас очікує. Ставимо лайки, підписуємось, коротше, ви знаєте це все. Так, стрільці, що вас очікує в липні? Дивимось. Прекрасная картина. Рыцарь Пентаклей, императрица и башня. Дивіться, скоріш за все, це в нас іде такий місяць трошечки змін, особливо жіночих змін, ставлення до себе, ставлення до себе як до жінки, да, методів заробітку грошей, методів спілкування з чоловіками, особливо з друзями, чоловіками, да, яких ви там, наприклад, френдзоните. Тобто, по факту, місяць, скоріш за все, в кінці липня може стати, знову ж таки, те, що вас дуже сильно здивує, те, що трошечки вас зруйнує. Вежа, вона працює по такому принципу, як да, те, що довго будувалось, будувалось, ну, час колись приходить для того, щоб воно зруйнувалось і розрушилось. От у вас та ж сама ситуація в тому, що вежа, вона може трошки підкоригувати те, що між вами відбувається. Це також про спілкування з жінками, з мамою, з подружками, сестрами або сама собою. Да, можуть бути такі зміни. І ще обережніше, до речі, хочу сказати, з косметичними процедурами, які плануються у вас на липень, тому що може щось піти не так. Але зараз будемо дивитись трошечки подробніше. Спочатку з роботи і фінансів, що очікує стрільців в липні в цій сфері. По факту в нас іде дуже сильне розчарування. В чому? Це ваші очікування. Тобто тут немає якоїсь такої прям капець якоїсь ситуації, яка 100% станеться негативна. Але ви щось собі запланували, якусь купу грошей, ви запланували собі підняття зарплати, премії, там, наприклад, да, або що бізнес стрельне, або ще щось, або фріланс піде. І може статись таке, що ну, воно станеться, але пізніше. І у вас іде таке дуже сильне, да, ну, злість. Тому що ваші очікування не справдились тим, що є насправді. І ви можете піти трошечки в таку депресію грошову, що у вас нічого не виходить, у вас нічого не виходить. Дуже така, ну, сум. Але через це ви зможете зібратися, знайти ту саму проблему, чому не вийшло. Да, тобто тут такі йдуть трошечки розчарування, але завдяки цим розчаруванням ви робите висновки і роботу над помилками проводите для того, щоб потім в серпні такого не відбулось. Тому будьте готові до того, що слишком транжирить грошима не треба, тому що можуть бути фінансові затримочки. Далі, стрільці, що очікує в любові, відносинах, коханні, спілкуванні вас в місяці липень?
В нас іде достатньо багато, до речі, спілкування, особливо для холостих стрільців, тому що може бути таке, що до вас будуть приходити партнери, вони такі дуже романтичні, дуже багато говорять, дуже багато, да, оцієї лесті, лапши на уши. І по факту потім ця людина може зробити так, що ви дуже в неї втюхаєтесь, і буде нав'язувати вам свої принципи життя і намагатись ваші принципи зруйнувати. Тому будьте готові до того, що люди нові, особливо, які будуть приходити в ваше життя, вони не ті, якими здаються насправді. І вам потрібно більше направляти ресурс в людей, які не нові, а які вже, да, стабільні, стальні <laughs> у вашому житті, особливо ті, хто у відносинах. Не ведіться на оцю манічку мимолетного чего-то. Вам обов'язково потрібно навпаки будувати свою сімейну цінність і свою сім'ю, і не вестись на оце все. І також по спілкуванні не розказуйте все всім, особливо під алкоголем таке може у вас програватись, а все, я щас їй розкажу, мені порадять, на-на-на. Тут навпаки треба більше, да, по жриці, ніже трави, тише води, спокійнесенько в своєму ритмі, не розповідайте про якісь мімольотні істерики, які були, тому що це може потім відігратись так, да, трошечки негативно. Так, і що три головні події для стрільців у липні. Що вас там очікує? Перша головна подія – це та сама вежа, яка відбувається, це відкриття рожевих окулярів і вследствие, да, в результаті за цим може бути зміни з друзями, в любові, в роботі, у самої себе, тут більше до жінок стосується, або до рідних жінок. Друга головна подія – це досягаторство, кар'єра, подорожі, рух, машини, авто, мотоцикли, от все, що з цим пов'язано, документи якісь на нерухомість, от туди направляєте свою енергію. І третя головна подія, до речі, ті, хто планують вагітність, стрільці, ви зможете завагітніти в цьому місяці, це дуже круто. А так просто кажу, що, до речі, спілкування з дітьми буде приносити вам ресурси, енергію. Обов'язково спілкування з тваринами, особливо з конями, да, лошадьми. І взагалі головна подія – це те, що ви вивезете і все буде добре. Реально класна карта, щаслива, позитивна, те, що оця башня, зрозумійте, що вона руйнує те, що має зруйнуватись, а не те, що да, воно моє, я маю це відстояти. Ні, ви будете щасливими як результат, як висновок в липні. Тому всі оці зміни, які відбуваються, то забийте, забийте хер, все буде хорошо.